День закупочок. Це саме головне. Яєчко. Самий цінний продукт. Треба їх так легенько поставити, щоб не розбити. Закупилися в АТБ. Далі антипреспірант. Взяли ці брускетики з крабом. Дуже вони нам полюбилися до салату, або навіть можна і так їсти. Ловар. Взяли дві штуки. Цитрус меліса, зелений чайочок. Прикольний, хто любить зелений чай, цитрусовий, це в сам раз. Тісто. Ну, тут <laughs> без варіантів. Це тісто йде на хот-доги. Щіточка для взуття безбарвна. Капусточку теж покладу сюди. Це в нас філе куряче. Це в нас ще одне філе, наша ряба. І туалетний папірчик. На жаль, сніжна панда не була по знижці. Ну, така ціна. Майже як в метро, можна сказати. Тільки взяли три пачки. Наші любимі цукорочки. Хто знає, які? Ану, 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 чи вгадаєте, чи ні? Опа, <laughs> як так вийшло? <laughs> Що цукерочок хтось по дорозі з'їв, чи що? Чи це в магазині хтось з'їв, чи він вилетів? Нам зважили пустий цукерок. Бонбліс. Наталя дуже любить оці от з коконатом, з кокосом і з кріпсами. Ну і там пару штучок червоних взяв. Але дійсно, мені інтересно, хто це з'їв. Там ж було вроді би щось. Інтересно. В загальному такі от покупочки. А там ще брали літачок той, що пускати, такий звичайний. В загальному вийшло 1056 гривень. Літак планер 49,90, 50 гривень. Ну, в принципі, норм, але ціни вже кусаються. Вже величезні ціни навіть в АТБ. То все, що лишилося з квіточок Наталіних. Одна така, що розцвіла, і друга ще буде розквітати. Ну і Каролінка ще знайшла ось таку собі квіточку маленьку у нас в дворі. Вирішила, що один мамин букетик, другий Каролінки. Так, треба то все поховати, бо на вулиці жара. Світла, як завжди, нема, виключають на дворі, одні генератори тільки чути. І треба то поховати, щоб воно не порозмерзалося. Ось такий от літачок планер їй купили. Ну, попередній, з ним все добре, він не поламався, оранжевий, єдиний мінус. Вона кидала, і оця от чорна штучка відкрилася, і там є таке грузило, кулька, і вона загубилась. Ну і погано почало пускати, але думаю, 50 гривень це невеликі, в принципі, гроші. Купити новий літачок, а той буде старий на деталі. Бо вона любить пускати, з друзями бавитися, кидати. Кому подобається, в кого такі є, напишіть, який у вас колір.
Може, є ще з підсвіткою? <laughs> Я в інтернеті замічав, що є ще такі щось кнопки, що світяться. Вночі, напевно, це взагалі супер. Так, я погнав. Дівчинка хоче вже бавитися, а я стригтися. Все, підстригся. Як нова копієчка, тепер можна випити за нову зачіску. Надіюсь, дівчата на вулиці мене чекають. Продаються якісь такі печеньки, мікси. Мені оце от сподобалося. Можна взяти на пробу. Тут багато дуже всяких різних вафельок в шоколаді. Просто це як печеньки, оце вафельки такі, як я люблю. Є ще від Kinder Duplo, чоконат. Якісь такі от карамельні вівсяні печиво. Хто їв праліне? Вони йдуть із арахісовою пастою. Наталя страшно не любить арахісову пасту, а я в захваті. Просто що вийде так, що я куплю і буду їсти її сам. А так ні, треба брати щось таке, щоб на всіх було. Колки, типа кульки. Такі як Рафаело, шоколадні з карамелю. Шоколадні чіпси бельгійські з смаком апельсинки. Називається, просто зайшов в магазин купити берлінки. Ну, хот-доги зробити. Купив вже і круасани. І взяв навіть піцу пепероні. Кароліни любиму. Вона продається поштучно, близенько. Дуже смачна. Ну, останній раз брав, попробував, класно. Дівчині подобається з салямі, тому взяв таку. Каролінка, тато вже підстригся. А що тато як підстрижеться, що принесить тобі? Шоколадочку.
Шоколадка.
Тримай. Шоколад. Як казав Губка Боб. Шоколад. Шоколад. Красуня. Дочекалася? Ну, тато. Тато купив піцу ще пепероні. Якщо ти хочеш їсти, можемо піти додому.
Але я завтра буду на вулиці цілий день і вночі, і вдень.
А, ти хочеш завтра цілий день?
З Владиком і з Маркіяном.
Добре, будеш цілий день і цілу ніч.
І ти підеш, і мама, і Владика мама, і Маркіянова мама.
Всі підемо, будемо сидіти на лавці, а ви будете бавитися, так? Цілий день і цілу ніч.
Ні, ви підете додому, а ми будемо самі.
А, ви хочете самі бавитися? Без тата і без мами?
Так.
Ого, то ти вже така доросла.
Каролінка хоче показати розпаковку, що ж їй купили. Такі от окуляри, жилейки, желі поп бургер, ну це стандартно. А оце щось унікальне, така модна фея. Палетка з тінями, але це не просто тіні. От виглядає як косметика, от і дзеркало є, щоб малюватися. А це от можна розпакувати. Витягуй, Каролінка. Це їстівна косметика, тільки Кароліна не тою стороною поставила. От, вони реально виглядають як тіні, і це, звичайно, як цукерочки. І малюватися можна, і їсти. Дівчинка встилася на тата. А мама замовила отакі от квіти своїй похресниці на причастя. І ще взяла ось такі от цукерки класні. Все буде Україна. Каролінка, що це намальовано?
Україна.
Україна.
Та наша Україна.
Наша Україна і тризуб є. Такі всякі різні цукерочки. А ти хочеш приміряти ті окуляри? А ну приміряй. Вони, напевно, смішно будуть виглядати. <laughs> Клас. Прикольні. Кожному взяв по штучці папероні. Що? Оце одна тобі буде і дві нам. Та, ручки треба буде піти помити і можна буде їсти. Лазані горі, гранат, тест. Класна штука. Гранатове таке шампанське. Прикольно. Коротше, у нас вийшло як романтична вечеря. Тільки на трьох. <laughs> Такий трикутник кохання. Із квітами. Ідеально. Думаю, що таке гудить на кухні? А то Кароліна вже чаї робить, та?
Я не хочу без цукру.
А, ти хочеш з цукром, та? А мені без цукру.
Я не хочу теж без цукру.
Не хочеш теж без цукру, ну то роби собі. Твоє вже зготовлено. Так, став збоку. І потім зробиш мені ще. Мені без цукру.
Добре.
Така маленька господиня. Встала і зразу робить всім чайочки. Так, а я з чим буду? А, є круасанчики. Добре, я буду з круасанчиком. Кароліні зроблю муслі.
Я буду це, я це можу відлизувати.
Облизувати? Та, бо у нас в цукрі було. Можеш це облизати. Молодчинка. Тут ще купили отакі от маки. Допробували цукерки ромашки, а тепер маки нові появилися.
Проснулися з Каролінкою вже одні. Мама пішла, ми лишилися вдома на хазяйстві, та? Кароліна каже, щоб я обернувся, бо вона буде мені робити з лего подарунок, типу з днем народження, та? Не дивитися мені? То буде сюрприз. Добре, все, я обертаюся.
Днем народження, тато.
Ого, з днем народження, тато? Ну давай подивимося. Так, що ж у нас там в тому сюрпризі таке попадеться? Ох, як мені вже інтересно. А в мене попалася нова чашечка. Ура! Я тепер буду мати з чого пити чай, каву і сік. Та? Клас, давай я тебе обніму. Ходи сюди до мене, до татка. О, моя, моя.
Це я тобі подарила, але золотий. Він може не розбитися.
А, чашка золота?
Так, вона не розбиється.
Ага, вона чарівна чашка, та? Вона не розіб'ється.
Та, вона золота і можна кидати на підлогу.
Ясно. Ну, добре. Оказується, чарівна чашечка — це не шкляна. Бо шкляна може розбитися, а це, типу, керамічна.
Це золота і вона...
Ну, золота або металева. Ну, тепер я знаю. А тепер що прийдеться? Обміняємося ролями, тепер я тобі роблю подарунок.
Добре, я йду на кухню.
Все, робимо. Та, йди на кухню.
А це не буде довго.
Я не знаю. Я швидко зроблю тобі подарунок і покличу тебе.
Добре.
Так, тепер треба знайти, що ми подаруємо Кароліночці. Ми їй подаруємо квіти. Каролінка! З днем народження, Каролінка! З днем народження, Каролінка! З днем народження, моя любима доця! З днем народження тебе!
А що там в мене попало?
А там сюрприз.
Але інтересно вже.
Так, так, так. Що там в нас попалося?
О, вау! Жовта квіточка, зелена і дерева.
І рожева. Три квіточки маєш. Клас, букетик.
Я мамі подарую.
Мамі подаруєш?
Так. Потім вона.
Ну, добре, я тобі подарив, ти мамі подаруєш.
Потім я мамі подарую, вона, коли ми заховаємося.
А ми зробимо їй сюрприз. Ми заховаємося і поставимо їй ті квіточки, вона прийде і скаже: "Вау, які квіточки!" А потім ми вискочимо і скажемо: "То подарунок!" Та?
Так.
Клас.
Там заховаємося.
Добре. Отут заховаємося. Покидати новим літачком.
Оцей вже ліпше літає. Давай тепер ти кидай. Кидай. Ух ти! Так далеко полетів. Я перший. Чи Каролінка? Так, хто перший зловить, той запускає. Ай, Каролінка зловила. Ну давай, запускай. Вау! Я тепер перший. Давай. Ого, він вертається? Ні, полетів далі. Опа. <laughs>
Він майже на дерево полетів.
Аж на дерево полетів.
Давай я його стру.
Як ти? <laughs> Ти отак дістаєш? А да, тут який великий. Тікай, бо тут може бути дощик, то ж роса. У нас погода така неоднозначна. З цього боку сонце, а з цього боку такі от хмари грозові. І вони йдуть сюди. Недовго ми погуляємо.
Так.
Хочеш до тата на ручки? Ну, давай я тебе зніму. Кароліна вже нагулялася. Каже, що ти хочеш купити?
Іграшку і їжу.
А, іграшку і поїсти. Ну, все, що дитині треба.